Всім привіт! Іду я зараз в спортивний магазин, ось так у нас вечірній Тернопіль виглядає. Зробили різдвяну ілюмінацію. Ну так. Так, ви часто мене питаєте, де я купляю спортивне харчування. Тож скажу так, половину я купляю в Тернополі в фізичному магазині, офлайні. Тому що якщо в мене закінчується, наприклад, протеїн і мені треба докупити, щоб пити його без переривів, то я йду от в магазин Мегавіт чи Мегамас, це одна і та сама мережа. Ось. Зараз почекайте. І тут нормальні ціни. Добрий день. Вирішив я все-таки взяти оцей протеїн на пробу. Sport Generation. 450 грам, дайте, будь ласка, пачку.
Якийсь конкретний смак давати вам?
Полуниці вже немає, ні?
На жаль.
Ага. А який порадити з цих? Щось таке?
Ну, у вас якраз шоколад заїхав, він мені дуже сподобався. Я його пробував.
А, то в мене є шоколад.
Може бути ще малинове морозиво, а в кінці буде з м'яткою.
Ага.
І ось таке печиво з кремом.
Угу.
Ще смачний смак. Апельсиновий чизкейк буде йти з кислинкою.
Угу.
Ось такий варіант.
А він солодкий чи такий трохи?
Вони всі солодкі смаки, так.
Ага. Добре, давайте такі печиво, шоколад. Угу. Так, ще скажіть, будь ласка, ще потім хочу десь через тиждень теж взяти ще якийсь протеїн. А всі ці нові категорії, що б ви ще порадили?
В цінову категорію як Sport Generation може бути ще Real Farm, ось такий варіант, Active Lab, але зараз по Real Farm тільки велике фасування залишилось.
Угу. Ага.
А по Active Lab може бути ось такий варіант VPC 80.
Угу. Понял. ВПК. Угу.
Він також в ціну умовно 750 гривень і непоганий протеїнчик 75% білку.
Угу. Окей, добре, тоді наразі оплата картою.
615.
Чекайте. А що воно не хоче? Не щитує. Зараз почекайте секунду.
Є, будь ласка.
Угу, дякую.
До побачення, гарного вечора.
Ну, прикольна упаковка, виробник Польща. І на днях будемо робити відеоогляд. Подивимося, як він змішується, чи немає піни, яка густина. Ну, я не знаю, може зваримо одну порцію, подивимося, скільки виходить білка. І Optimum Nutrition так само зваримо одну порцію, порівняємо наочно, скільки виходить білка в двох протеїнах. В такому бюджетному протеїні і американському. Що ж, підписуйтесь на канал Мегаблогер 33. Всім пока.